Всім добрий день, Ру- дорогі друзі. Зараз ждіть, поставлю таймер. Я вот що вам скажу. Ви набрали вже не три, а чотири просмотра. Мене це радує. Ви мене балуєте сьогодні. Ще нормально, ще пойдет. Так, мене О Б S точно пише? Да, пише. Все. Я накатив якісь там плагіни, якісь там настроечки звука сделав. Но все равно звук. Так. А почему у меня клавиатура не работает? А, что-то не то с, с этим самым. Все. <coughs> Якщо зараз все буде добре, то ми зараз знайдемо ультра много бусин. Якщо все буде добре. Нам треба просто пройти далі. А того чела тут більш немає. Бусин ми знайдемо багато. Чим більше бусин, тим лучше, мені кажеться. Я кажется, я якусь фігню купив, треба було накопити бусин вже нормально на оцю. Роз, ну, розмірний метал, ну що, пусть буде. Пусть все-таки буде, я не проти. Це в цілому тільки плюс. Костяк. Тун-тун-тун, сахур. Ту-ду-дун-ден. Стараемся, стараемся, потеем, не балдеем. Так, ну я йшов вроде дальше. А зараз буде триста I Q прыжок. Именно так виглядає триста I Q move. М- Мене останні чотири буси не вкрали. Чого не можна тут бігти? Як можна, що, як бігти? Ми біжимо на якось медленно, що ли. Мені інтересно, що тут, я ніколи не дивився, що там. Ладно, то поки що ще не саме хуже. Костяк прокачали, костяк! Васютик, передаю тобі привіт, я знаю, що ти дивишся мої відосики, не знаю, тільки нафіг. Якісь люди вже третій раз перепроходять той Hollow Knight Silksong сраний, я ще ніфіга не зняв нормального. Обидно. Кстати, чому мої відосики так мало переглядів набирають? На другій часті шістнадцять переглядів. Я понял, що інтересно, на тих частях о три-чотири перегляди. То таке не діло, любі друзі. Лю... Таке не діло, любі друзі. Нормальні мені просмотри делайте. І все, тоді, тоді якось договоримося, ну бо... Что это такое в самом-то деле? Так, нам далі вверх. Вроде бы я йшов вверх. Да, я йшов наверх. Сюда. Все. Тут надо что-то найти. Зараз ждіть. Что-то под носом застряло. А то такий батя бир-бир потопим.
Ай. Ай. Цвай. Філ. Чикс. Не питай. Чикс. Хрю-хрю. Let's go. Хрю-хрю, let's go. Так, шипчики. Дальше ми робимо ультраразгончик. Бем! Бем! Ламаємо. Так, ну з ними говорити смисла великого нема, то просто клупи. Так, що-то скинули мені в групу шостий Б клас. Да, то кот тут. Такої фігні. Треба буде ці дверки відкрити, зараз рычажочок. Насколько я поняла. Чикс. Это что за бабаха? Ну нет, куда? Так, нам треба йти зразу сюди, туди просто нема смисла йти, там нічого нема. Там нічого нема, поздравляю. Ай, Цвайн, тут, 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 тут. Ребятушки, если, кстати, Васута, если ти хочеш серії по сталкеру, ти просто мені пиши. А ти навіть в коментах може відповім. Ну то, звісно, не факт, що я тобі відповім. Ну то, що я зроблю серію по сталкеру, якщо ти попросиш, то факт. То ти як не крути, понимаєш? Хочеш серію по сталкеру? Мені напиши це, я перше підніме актив мого каналу хоча б на міліграм. Це саме перше. Тут якісь сліди битви. Ми зараз будемо говорити з одним інтересним пікмі персонажем. Ёпры. Пошанка. Острый клинок, острое чувство. Что за пошанка? В моей родной земле так приветствуют друг друга воины. Ибо хоть ты еще дитя, недавно вылупившееся на свет, ты также воин. Твоя поза, э, оружие, движение говорит об этом. Вы верно оценили мои навыки, но детство мое давно миновало. Что здесь произошло? Я, я вижу повсюду следы битвы. Э, странно. Бе... Бредущие пилигримы в лагере снизу, они были вполне спокойны, но здесь наверху, похоже, они потеряли рассудок. Они кричат в темноту и нападают на своих попутчиков. Я кнеш, держи оружие наготове и не теряй направление. Путь впереди. А, я навигатор своего племени, занимаюсь э, составлением карт здешних земель. Могу Вона, короче, я їй можна купити карти, я куплю певну карту мухових земель, потому що потім на них вийдемо, і певно компас я куплю. Угу, угу, я шаг.
Прикольно виглядить персонажик, нет? Мені прям понравилась ця моделька тої Шакіри. Прикольно виглядить. Ну, я прикольна моделька. Айц. Ай, Тома, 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 ай. Кома, хаджакант, імарсеєр, керембунт, арета, кончикеронт. Бусини! Гав, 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 гав. П'ять бусин. Главное зараз не просрати. Все. А, ми там можемо знайти верхні чотки, а верхні чотки це плюс тридцять бусин. Ну, потім знайдемо, потому що... Кегу! Кегу! Яке гу? Бачите, з них бусини дропаються. Ну там в кінці якийсь ужас починається. Там якийсь пікмі персонаж, пікмі, пікмі персонаж, якого невозможно побідити. Пікмі персу... Ай, Тома, Томак, Томик, ай, Твомак, Твомак, ага, Джакхаунд. Так, зараз буде пилігрими, які вміють ригатись. Хілься Бренчт. Ви що, дурні якісь? дев'ятнадцять бусин, ура. Може накопимо на якусь карточку чи на що? Так, ето якась ос- оса бджола, не знаю, я її буду називати оса бджола. Ай! А за ніфіга й не дропнувся. <laughs> Не бусин навіть. Ладно, йдемо далі. О! Бусини, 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 собираем, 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 собираем. Кокун джамбо, я, я, є. Опа, найс. Ви що, ригати починаєте? Тут просто є оці пікмі враги, які ригати вміють. Та пілігрими, ви що, дебіли? Бренч. Надо хпшки на фулу держати, потому що я не хочу всі бусини просрати, хочу за них карточки накуплять. О, бачите? Мені вже одна бусина, і мені хватить на карточку мохових земель. Сохраняємося. І хпшки. Чикс, открываем. Открываем двери с ключом. І йдемо нафіг. Ой, наверх. Так, хорошо. Нам стрілочка каже, що треба йти сюди. Значить, йдемо туди. О, я понял, куди нам треба йти. Загрузла, бідненька. Ламаємо. О, шелк поповнений. Ага. Кажу, то що то надо, щоб його зламати, тому що зламати його так просто не можу.
Ну, а нам треба туди, в любом случае. <coughs> Но поки що я тоді піти, я туди піти просто фізично не можу. Може, потім ми зможемо туди піти, коли це пройдемо. О, тут вже будуть ригачки. Оце во саме. Саме собака інтересне. Ригачки, які наносять дофіга урона, які ригають больно вообще, ригають таким. І ще оця, яка снайпає в польоті. Так. Ну это просто. Айц. Айц. Ну это просто. Так як яка в них взагалі техніка боя в цих пілігримів? Так, ну все, мені вже почти на все хватає, що я хотів купити. Тільки мені треба забити нижнього. Освобождаємо птичку. Так, тут десь був нижній ригунчик. Ламаємо нижнього ригунчика. Ламаємо, ламаємо ригунчиків. Чилимося. Беремо бусинки. А тепер саме собака саме інтересне. От вона. Нам надо напригнути прям в таймінг, дивимося. Или надо как-то. Я поки що не знаю, как делать. Но как это точно надо делать. М-м-м-м. Ну, дивіться. Що ми по цих во штуках пройдемо назад. Нафіга хорошого, цього у нас не вийде. Ну, дивіться, далі. Осталося дві минути записі відіка. Дивіться, якщо ми розбіжимося і надо пригнути в якийсь определенний таймінг. Давайте підемо на ту локацію, похилимося і купимо карточку. Маховик земель, почему нет? Щоб я мав якусь карту. А мені на компас не хватає. А, ні, на компас хватає. Глянемо, що компас делает. Ну, якщо, ну, по ідеї, з цього боса надо, типа, щось вибити. Какую-то очередну фігню. Ну, я поки що не розумію, як заберете хто її пілігримку ригающу. Поки що я ріл не знаю, давайте тоді далі ще низ обслідуємо. Так, это все такое, это все такое, это все такое. А от що мені надо купити? Вот что делает вот это? Костяной компас поможет тебе определить свое местоположение в паутинце этих земель. В любом. Короче, непонятно. А оце саме нижнє, що це таке? Ага, це надо.
Угу, такое себе. С помощью этого пирата можно добавлять накопленные у меня карты в новые места. Ага. Давайте купимо карту моховых земель. Карточка, ура! Господи, що за знаки такі? Так, ну і ми більш нічого купити не можемо. Добре, давайте. Внизу можна спригнути? Вниз можна спригнути. Так, і ще бусинки. Дві бусинки нікому не будуть лишні. Ладно, на цьому серію ми будемо успішно фіналити. Ладно, значить, всім удачі і всім пока. Дайте ждіть, вирублю О Б S-ку, тому що вона в мене щось виділиться останнім часом. Мисль. О Б S-ка.